Короче, люди с, с автоматами. И я должен через это проехать. Это, конечно, жесть.
Макс, розкажи, як взагалі була ситуація в Чернігові в перші дні війни?
А, в перші дні війни вже почалися конкретні обстріли, особливо цього району, тому що звідси йшла російська армія. А, вони почали окружати місто, з усіх сторін намагатись потрапити, захопити його. І, відповідно, люди вже почали тікати звідси, особливо з таких районів, тому що постійно були під обстрілами. Дуже важко було знаходитись тут, і, відповідно, ми, в свою чергу, допомагали людям виїжджати із міста.
Сейчас будем садиться. Раз, два, три, Вивара, четыре, Спринтер.
Семь бусов отпускают под сопровождение.
Досить довго намагалися вони потрапити, росіяни, в наше місто, але наші хлопці змогли відстояти не малою ціною, але все-таки змогли, і місто в цілому було вільне, і люди змогли залишитися, жити тут. Зараз вже дуже багато людей, навіть які виїхали, повертаються, починають відбудовуватись, починають відновлювати своє життя, як і раніше, і повертаються на роботи, і нові шукають, і, в принципі, життя все більше і більше повертається в місто.
Це, е, виходить, територія, де жило не одне сімейство віруючих людей, навіть три, три будинки, і, як ви бачите, все, коротше, вщент. Е, тут жив служитель Ірпінської семінарії, викладач, і ще також з моєї церкви дві інші сім'ї в цьому будинку і в цьому будинку. В принципі, тут тільки залишилося, ну, все згорівше, тільки техніка да й велосипеди. Коли е, забирали брата, який вже сюди попав, ну, якби сюди почали вже прильоти, все, то за цього погреба з брата забирали, вони до останнього сиділи тут.
Темінь хоч очі виколи.
Ой, дай Олег свічку в оце.
Так, оце я ставлю, ставлю тут.
І я сижу, наче.
У нас есть свечи.
Так.
Макарон принесла, забери назад, кажу, воно тобі нахуй не нужно.
Та не лайтеся вона.
Ну, хочу я.
А, давай.
Салфетка, бумажки ні.
Там десь свічки. Тут десь досі є свічок, трошки пару нових.
Лікарство напиши.
Що?
На лікарство.
Свічки тут десь є, якщо треба.
А, ми і самі виливали, і купляли, і в церкву ходили, куди попало.
Я зрозумів.
Ну реально, Ира! Ну, мы ж тебе говорили выигрывать.
Що собі ви ще в ігри граєте?
І вже, коли вже зовсім важко стало, то приїхали наші служителя, пастор церкви на машині і забрав їх звідси, і по факту тільки там, що в них було декілька одежин на собі і е, чемодан з документами, все, що вони з собою забрали. Ну і, в принципі, все це в перші дні, там, перші тижні, як були активні бої, цей район зустрічав по факту російську армію, яка йшла, і тут йому одному із найбільших чому досталося. Був, був такий період часу, що, в принципі, люди вже знали, там, з десятої ранку повинен летіти літак, або там о восьмій ранку. Був час, коли вже люди в плюс-мінус, тобто вони по розкладу літали ці літаки, бомбили там, там. Люди вже знали, ховались. Ну і всі розповідають, що більше всього, що боялися, це авіанальотів.
Чиї це осколки?
Ну, дуже важко сказати, але в цілому, скоріше всього, це міна. Ті, що прилітають, вони розлітаються, і от такі осколки вони просто прошивають все на світі. От такі дирки залишають на стінах. Такий маленький осколок, в принципі, може вибити метал, стіни, все прошиває. Якщо говорити про ще кирпич більш-менш тримає, то там такий метал або газоблок взагалі не тримають осколки. Я в себе на газоні такі дві жмені зібрав осколки.
Это подвал воскресной школы, молитвенного дома. Вот в таких условиях находятся люди с такими детьми. Вот.
Что говорить?
Вот Андрей нас бомбят, да.
Нас бомбят.
Нас обстреливают. Обстреливает.
Що ви, хлопці, сувеніри збираєте? Ось частина від реактивного снаряду від града, то, що прилетіло нам сюди на територію. Е, ну, відповідно, від вибуху тут багато що було пошкоджено, і вікна, і двері. Зараз потихеньку все відновлюємо, реставруємо. В принципі, якщо хочете, можу показати.
Угу.
Ну, це вікна побило в основному від осколків, а сам снаряд прилетів безпосередньо між домом молитви та будівлею наших сусідів, саме посередині. Зараз вже відбувається реставрація, тому особливо так вже не, не видно самих цих пошкоджень, але в цілому видно, що розбито, особливо у сусідів все залишилось. Взривною волною зруйнувало стіну. Слава Богу, у нас вибило вікна, дещо криша пошкоджена, але несуча стіна ціла, і тому, в принципі, можемо продовжувати проводити зібрання, і в нас вони і продовжуються. Кожну неділю збираємось. Було ось хрещення в нас на цьому тижні.
Макс, що з фарою сталося?
Ця машинка приймала участь в евакуації людей, і тут можна побачити вхід від осколку, який зайшов, і він фактично зруйнував фару і зараз знаходиться на ремонті, відновлюють, щоб далі машина могла працювати.
Розкажи, як церква переживала перші дні війни.
Ну, одразу у всіх, мабуть, як і в більшості українців, певно, була паніка, але, слава Богу, більшість служителів змогли зорієнтуватись, і церкви нашого міста почали вже допомагати людям. Незалежності віруючі, невіруючі, більшість церков приймала участь в першу чергу в евакуації людей, а потім також і в гуманітарній допомозі, тому що, в принципі, ті машини, які виїжджали на Західну Україну, вивозили людей, повертались уже сюди з гуманітарною допомогою, і, в частності, наша церква також одна із найперших, яка почала роздавати гуманітарну допомогу місцевим жителям. Також тут ховалися люди, тому що у нас є підвальне приміщення, і, в принципі, довгий час люди деякі прям жили тут в церкві, ночували.
Багато людей десь було саме тут в перші дні війни.
Ну, не менше двадцяти людей.
Может, вы хотите что-то сказать?
Да, хотим. Давайте мир уже, нам быстрее давайте мира.
Слава Богу за все. Хотим мира, хотим спокойствия, благополучия.
Нам ничего не надо.
Ну, слава Богу за все, что имеем на сегодняшний день. Слава Богу.
Да, спасибо всем за помощь, кто помогает нам.
Да.
Большое спасибо всем.
Спасибо вам большое.
Да.
Благодарят за помощь, которую мы привезли, доставили.
Да, спасибо за помощь, за заботу, за то, что
Городу Ровно,
Тем, у кого открыты сердца.
Да, это мы приехали с Ровно, привезли.
кто помогает, молодцы.
Да, продукты.
Спасибо церквям, волонтерам.
Благодарим сердечно.
Постійно кожен день формувалися списки з десятків, а то й сотень людей на евакуацію. Телефонували, телефонували, телефони були просто <laughs> реально гарячі, не зупиняли дзвінки. І вже потім, як тільки була можливість, коли зупинялись там бойові дії, приїжджали автобуси, пакували людей і якомога швидко вивозили. Це було до того моменту, поки не зруйнували міст. І вже з моменту, як зруйнували міст, евакуація людей припинилась фізично, тому що не було можливості. Фактично Чернігів був в оточенні. З однієї сторони річкою, а з іншої сторони росіянами. Тому не було такої можливості вже спасати людей. І слава Богу, що така ситуація була недовго, і тих продуктів, тих запасів, які були завезені, було достатньо. Не тільки продуктів, а й там палива, інших речей, які були необхідні для того, щоб жити. Раніше для багатьох із чернігівців ми були сектанти, а зараз ми вже віруючі люди. І, в принципі, це один із позитивних, позитивних моментів, який відбувся під час війни. Також один із таких немалих позитивних моментів – це те, що війна стала рушійною силою для деяких церков, для того, щоб Це церкви наповнювались. І навіть зараз, завдяки тому, що почали роздавати гуманітарну допомогу і залучати невіруючих людей, створилася групка в місті Чернігові, і в майбутньому, я надіюсь, що в найближчому буде нова община, нова церква.
Мгм. Які десь зараз в місті є потреби в людей, на які ви можете відповідати як церква?
Ну, по-перше, це звичайні битові потреби, продукти, речі особистої гігієни і так далі. А також зараз ми бачимо потребу у людей в спілкуванні і також в цілому в, в духовному просвітництві. Люди дуже багато думали про те, що вони знають Бога, те, що вони вірять в Бога, але зрозуміли, що віри їхньої недостатньо, і зараз дуже сильно відкриваються їхні серця, і коли вже ми спілкуємось і проводимо зібрання там, де багато невіруючих людей, то вони дуже багато запитань задають. Для них все це як щось нове. І це дуже круто. Люди зараз, дуже багато людей йдуть до Бога. Деякі, на жаль, навпаки, закриваються, задаючи питання, де Бог, коли все таке відбувається. Але більшість людей розуміють, що Бог є, Бог на нашій стороні, і через такі випробування люди приходять до Господа.
Коли було звільнено Чернігів, коли вже тут саме в місті не було жодних військ, коли вже було безпечно сюди повертатися?
А, як і всюди, як з Київської області, Чернігівської, Сумської, вони, в принципі, відходили однаково. Це незадовго до Пасхи, десь за тиждень, може трішки більше. І, в принципі, з того часу можна було спокійно повертатися в Чернігів, вже не було тут ніяких бойових дій. В перший час певна небезпека була в тому, що дуже багато небезпечних боєприпасів знаходилось на дільницях, але наші сапери потихеньку все зачистили. І, в принципі, зараз в більшості місцях у нас безпечно знаходитись, без проблем можна перебувати, і місто оживає, як я вже казав.